Золочівське управління газового господарства створене у 1996 році на базі бувшого приміщення, яке проведено реконструкцію повністю, починаючи від фундамента до даху, сільгостехніки бувшої. Тут практично все починалося з нуля. Значить, ви бачите перед собою прекрасну прохідну, зроблену загорожу, асфальтовано ці доріжки, висаджені квіти, впереді там рози постійно, і інші квіти, значить, фонтан є. І всі ті приміщення фактично побудовані з 1996 року. Будувалося нашими людьми, ніяка тут будівельна фірма не приймала участі. Все було, значить, на ентузіазмі після роботи. Дане приміщення — виробничо-технічний корпус. Практично це було не накрите приміщення, побудоване з цегли. Я ще скільки пам'ятаю, що тут був такий великий пройом, не було нічого. Значить, практично все зроблено силами наших працівників після роботи. Значить, тут кожне дерево, кожний кущик, значить, кожний бордюр практично поставлені під керівництвом Зиновія Євстаховича. Він починав свою роботу зранку з обходу території і закінчував. Справа лабораторія, яка обслуговує п'ять районів, де є всі стенди для провірки газових лічильників. Тут є прекрасний, можна сказати, найкращий в області клас по техніці безпеки, де можна навчати людей. Тут розміщені, значить, кабінети, де наші дільниці, ну, працюють, ну, проходять інструктаж і виходять на роботу. До виробничо-технічного приміщення, значить, того корпусу примикає деревообробний цех. Тут є пилорама, тут є станки. Ну, практично воно все робилося не тільки для нас, а для других підприємств, ну, газових підприємств нашої області.
Кажіть.
І тут якраз за цим цехом є ще склади, є піднавіс. От ми зараз на місці, можна сказати, живого уголка, де вигулювалися дикі свині, де, значить, вигулювалися страуси. Тут приходили діти зі школи на екскурсії, було цікаво. Начальник Стахович завжди їм дарував, значить, яйці. Вони такі великі, розумієте, що як сувеніри. А от перед вами приміщення, то з тильної сторони. Побудоване теж, абсолютно побудоване своїми силами. Ніякої тут організації не було. Значить, тут знаходиться два цехи швейних. Тут знаходяться звідти, з тої сторони внизу гаражі. На другому приміщенні, значить, аварійна служба, всі побутові кімнати, які потрібні, значить, для ну, хорошої роботи, щоб люди мали де відпочити, щоб люди мали там їдальня є, значить, вони собі і підогрівають, і варять, що там треба. Тут якраз створені прекрасні умови для роботи. Ви зверніть увагу, що навіть кожний вхід в приміщення має якийсь дашок, оброблений камнем. Ну, зроблено все зі смаком. А в цьому велика заслуга особливо Шептицького. Я не то, що хочу тут його похвалити, я хочу сказати, що господар був на своєму місці. Перед вами знаходиться центральний склад. Рядом, от бачите, приміщення, пише там номер 2, всі пронумеровані. То є не тільки склади, а бокси для машин. І, бачите, виступає, видно, кранбалка, щоб для погрузки важких якихось матеріалів тут заїжджала машина і, значить, кранбалка понині ще вона працює. Но цех зараз закритий, я маю на увазі центральний склад. Ми не маємо завсклада, він скорочений, всі матеріали перевезли в Красне і Буськ. Зліва від вас знаходиться бувша стара заправка горючо-мастильних матеріалів, сільгостехніки. І от вона за територією, ви бачите, що які там корчі, хабази, все, то колись було то саме і тут. Але тут все зроблено для того, тут підтримується кожну п'ятницю, ніхто нас не заставляє, ми рано виходимо на годину, значить, прибираємо територію, фарбуємо білим дерева, значить, то вже в крові в нас є.
Я займаюся ремонтом автомашини «Газелька», яка вже не нова, має 14,5 років. От. І Надіємося, що наша фірма буде нам допомагати в запчастинах, збільшенні зарплати, бо маємо маленьку. От. Ну а далі будемо бачити, як буде.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.